Так, як за престолом стояли, так, як за престолом стояли. Так?
Благослови, Високопреосвященнейший Владыко.
Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духом відпочили праведники, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, Чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованим, Сам і душі рабів Твоїх упокой.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за покой спочилих полеглих рабів Божиїх, всіх полеглих воїнів УПА, які тут поховані, всіх борців за волю і незалежність України, які віддали своє життя і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі полеглих воїнів УПА, які тут поховані, і всіх борців, що за волю і незалежність України життя своє поклали, в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де нема ні недуги, ні зітхання, всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б не згрішила, Ти єдиний без гріха. Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння всіх полеглих воїнів УПА, які тут поховані, всіх, кого ми тут сьогодні поминаємо, Христе Боже наш. Ми Тобі славу возсилаємо з предвічним Твоїм Отцем і з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки.
Немає недуги, ні журби, ані зітхання, але вічне життя з Ридання, співаючи пісню: Алілуя, алілуя, алілуя.
Премудрость.
Пресвята Богородице, спаси нас. Чесніше від херувимів, незрівнянно славніше від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященнейший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, що живими і мертвими володіє, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Своїх, що від нас преставились, полеглих воїнів УПА, які тут поховані, всіх борців, що за волю і незалежність життя своє поклали, в оселі праведної оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, бо Він благий і людинолюбний.
Амінь. Ублажением и успением вечный спокій подай, Господи, похованим тут полеглим воїнам УПА і борцям, які віддали своє життя за волю і незалежність України, і сотвори їм вічную память.
Нехай Господь їх справедливо упокоїть, а нас помилує і спасе, бо Він благий і людинолюбний.
Царство Небесне, Царство Небесне, Царство Небесне, вічний спокій. Царство Небесне, життя безконечне, Царство Небесне, душам спокій. Ой, полечко, поле туманом помито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козаченько, багата родина, другий козаченько, бідна сиротина, другий козаченько, бідна сиротина. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, А над сиротою червона калина. Над багатим сином вся родина плаче, а над сиротою чорний ворон кляче, а над сиротою чорний ворон кляче. Ой, полечко, поле, туманом повито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито.
Ой, там під Києвом
на траві зеленій, ой, там лежить козак тяженько ранений, ой, там під Києвом на траві зеленій, ой, там лежить козак тяженько ранений.
Як прийшла до нього
рідна мати його, плаче ще й ридає, ще й жалує його. Як прийшла до нього рідна мати його, плаче, ще й ридає, ще й жалує його.
Ой, сину ж мій, сину,
вже довоювався, без правої ручки, без ніжки зостався. Ой, сину ж мій, сину, вже довоювався, без правої ручки, без ніжки зостався.
Мами ж наші, мами,
не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами. Мами наші, мами, не плачте за нами, не плачте за нами гіркими сльозами.
Бо батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
А ми ж з москалями
та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили, а ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили.
Москалі тікали,
аж лапті губили, а наші за ними постріли били. Москалі тікали, аж лапті губили, а наші за ними постріли били.
Бо батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Станемо всі до загальної фотографії на згадку про сьогоднішній день і про вшанування наших героїв.
Це Антонівці, друзі. Це місце, де слава і честь поруч, де пам'ять і звитяга разом. Слава Україні! Героям слава! Гордість розпирає за те, що ми таки сильні, вільні.